Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді Renault Scenic 3 2010 року випуску на непоганій комплектації. Машинка вот-вот пройшла передпродажну підготовочку і будемо її виставляти на продаж. Чистий 2010 рік. Є у нас пару фарбованих елементів, абсолютно нічого критичного, машина не була в якихось серйозних ДТП. У нас, в принципі, не буває машин, які були десь там затоталені. Якщо зазвичай покраска, то це якась естетичний підкрас, чисто малярка така незначна. Зараз пройдусь по кругу, покажу вам і візьмемо прибор, потикаємо. З мінусів у нас по кузову є от царапини на бампері. Але торг ніхто не відміняв, тому будемо торгуватися і на це буде якась знижка. Ну або в знижку піде там покраска, наприклад, бампера. І от з цієї сторони також там попідтичковували, попідмальовували. Але комусь критично зовнішній вигляд і потрібно це все прям виводити в ідеал. А хтось адекватно розуміє, що автомобілю як-не-як 12 років і якісь царапини, якісь сколи, це все буде. Так, у нас півторашний дизель, 110 кінських сил, рідний пробіг 257 тисяч кілометрів. Якщо потрібно VIN-код, я вам вже надам в особисті повідомлення, можете написати в Viber або в Telegram. Так, у нас звичайні галогенні фари, протитуманки, 16 диски. По резині, ну, сезон 2, хто як катається. Задня менше, задня може на сезон вистачить. Так, у нас є фаркоп, у нас є заводське тонування. Видно, вони темніші. У нас безключовий доступ, у нас є дві ключ-карти, автоскладування дзеркал. Так, підійшов, машина відкрилась, відійшов, машина закрилась. Зразу показав, все працює, всі датчики працюють, все на місці. Передні, задні електросклопідйомники, регулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, підігрів у нас є дзеркал. У нас є traction контроль, у нас є круїз контроль, обмеження швидкості, у нас тут є далі навігація. Так, заведемо машинку. Так, забувся лакокрасочне потикати. Ладно, вже перейшов на салон, покажу по салону. Датчики дощу, світла. Потолок у нас в порядку. Ніяких задірів, ніяких косяків, нічого провисшого немає. Сидіння також в гарному стані.
Шестиступенева механічна коробка передач, електроручник, двозонний клімат-контроль, гучний зв'язок, Bluetooth. Все це є. Так, підлокітник у нас їздить. Підлокітник у нас раз, підлокітник у нас два. Плюс підлокітник їздить туди-назад. Так, заглушимо його поки. Нові коври, вже передній запачканий. Тут кармашки у нас всюди є, є мікроліфт сидіння. Задні також є електросклопідйомники, шторки на місці, не пом'яті, не пожовані. Рамки в комплекті йдуть. Машина, до речі, заїхала на фірму. Одразу виписуємо договір купівлі-продажу і ви будете першим власником в Україні. Так, задні сидіння у нас також на салазках їздять. Так, неудобно одною рукою дергати. Потім у нас кармашки є тут. Кожне сидіння окремо складується. Наклон сидінь задніх є. Столики, підголівники книжкою. Удобно на поїздки на дальню дистанцію. По салону все гарно, пластик в нормальному стані. Якихось серйозних задірів, нічого такого немає. На пасажирському сидінні у нас також є мікроліфт. Так, повернемось до кузова, що я забувся. Так, поїхали. У нас фарбовано тут 2,5 елемент. Так, поїхали. Капот 135, капот в рідній фарбі, 129, 127, 133, 132. Ця двері фарбована у нас. Слой фарби без шпакла 160. Я би сказав, що вона ледве-ледве підлакована. Швидше за все, якась десь царапина була і його підмальовували. 170, 180, 181 найбільше, що б'ється, 157, 159, 174, 183, 178. Ну, в общем, 183 максимум, що б'ється. Так, крило 128, 148, 147, це все завод. Криша зазвичай йде трошки тоньше. У них, до речі, болячки по кришам, часто вони матовіють і починають облазити, дах починає облазити от в оцих місцях, але тут воно в гарному стані.
Так, ляда у нас фарбована. 313, 701. Да, тут швидше за все вже є невеличкий слой шпаклі. Якщо хто розумний мені буде в коментарі казати, що це все хана, це великий слой, то подивіться, скільки це мікрон, скільки це в міліметрах. Це менше 1 міліметра. 1074. Це вже тоненький слой шпаклівки тут є. Але французи зробили все гарно, всі наліпки, всі на місці стоять. По кольору також воно гарно і немає якихось там пошкоджень. Тобто це, скоріш всього, десь прижали, нічого страшного в тому немає. Так, 112, 134, це в рідній фарбі у нас, 133. Пройдемось по криші. Криша 107, 108, 97,7. Так, ця двері в рідній фарбі також 113, 128, 134. Ця двері крашена в передній часті, як кажуть, підлаковувалася. Вона от в цьому місці б'ється в районі 180-200. Тобто вона десь отак от п'ятнишком десь піддувалась. Також якась царапина чи ще щось було. Чому красили? 160, 170, 210. Тут у нас вже в рідній вона йде. 130. Тобто ця частина двері фарбована. Не рахую, що це якийсь мінус. Опять-таки, якщо ви шукаєте автомобіль таким возрастом, що він в рідній фарбі був, то ну, це дуже-дуже важко. Краще всього йдіть в автосалон за такими автомобілями. Так, ще відкриємо капот, покажу під капотку. До речі, вікна всі рідні, всі ноліки. Антифріз жовтенький, в порядку. Мотор був сухий, він тільки в пилюці був, це обов'язково. Як хімчистку робимо, якісь поліровки, ще щось, двигун також споласкується, щоб він мав якийсь гарний товарний вид. А то якось люди приїхали дивитись машину, мотор весь такий в слої пилюки, машина ще не готова була, вони дивляться, мені кажуть, все, хана мотору, кажуть. Я кажу, а чого ж хана? Вони, ну та він весь грязний. Я кажу, ну він ж в пилюки, в нього навіть потьоки немає. Ні, все, йому хана. Коротше, на тому ми закінчили розмову. <laughs> Так, комплектація класна у нас, в принципі, машинка за адекватну ціну. 6650, це 10 рік і 157 рідного пробігу.
Якщо вас зацікавив цей автомобіль, в описі до відео буде посилання на телеграм-групу, також додавайтеся. На YouTube сюди же також не забудьте підписатися, будуть інші автомобілі. Всі автомобілі стараюсь публікувати і закидувати і в телеграм-групу, і на YouTube. Номер телефона внизу, приїжджайте на огляд, любі перевірки, VIN-код надам для підтвердження пробігу або історії, щоб почитати, подивитися, що в ньому обслуговувалось. Так, всім дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока.